Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, 5 хвилин, середа. І ми почнемо з того, що вчора було в Грузії. Грузинський парламент перед цим побився, була велика бійка, а бійка була за чого? Прийняття закону про іноземних агентів. Це те, що в Російській Федерації. Це той закон, що я розповідаю всім і кажу, що іноземні агенти це вони не будуть користуватися правами тими, що внутрішні ЗМІ будь-які. А якщо я правильно зрозумів, не вивчав ще, але пройшов цей закон в Грузії, там взагалі навіть блогери, вони прирівнюються до ЗМІ, і вони не будуть не мати таких же прав, вони виділяються від державних ЗМІ і стають іноземними. Їх не запрошують на акредитацію, да, їм не надають акредитацію, їх не запрошують на прес-конференції, їм не дають доступу до будь-яких там зйомок. І так, ну, це там обмеження страшенні. І ось позавчора бійка, а вчора парламент все-таки прийняв цей закон іноземних агентів, і ввечері грузини вийшли. Грузини вийшли на мітинг проти цього закону. Ну, вони там взагалі агенти іноземного впливу, це, ну, буде ганіння, це цензура, це все. Якщо ти будеш знаходитися там всередині, це буде цензура, це тебе обшуки, це тебе ганіння, і поки ти не поїдеш. А росіяни деякі зробили чуть по-іншому, виїхали в Європу, але зареєстровані в Росії. І гроші поступають всі в Росію. І податки платять в Росії. Що будуть робити грузини? Ну, не знаю. Ну, не знаю. Я вважаю, що вчора в Грузії перемогла Російська Федерація, і Грузія зробила величезний крок до вступу в склад Російської імперії. Величезний крок. Якщо грузинам і цій партії грузинського ПЗЖ, яка називається Грузинська мечта, по-моєму, если я правильно, да, Грузинська мечта, если правильно, ця партія, це стає єдина Росія. І ця партія стає єдиною правлячою партією в Грузії. І знищується свобода слова, свобода преси, свобода ЗМІ. Це знаєте, це величезний крок в Російську імперію. І далі будуть прийматися закони по образу армії, образу керівництва і так далі, і так далі. І грузин заганяють в стойло. Всю ніч там силовики розганяли цю демонстрацію. Будемо спостерігати, що буде сьогодні, що буде на вечір. Но зробити те, що зробили ми, коли була Революція Гідності, я не знаю, чи зможуть грузини зараз. Знаєте, коли співав Висоцький, настоящих буйных мало, вот и нету вожаков. Так в Грузії нема лідера, нема лідерської партії, нема того, хто б повів за собою, як був Саакашвілі. Саакашвілі, грузини, всі разом. Як я кажу, ми тут винні в чомусь, отак вони всі винні. Саакашвілі, кров Саакашвілі чи болячка, вибачте, це Саакашвілі, його зараз стан, це все на совісті всіх грузин. Всіх. Він тихенько помирає в грузинській в'язниці, друзі. Ось так воно все йде, щоб ви бачили. А президентка Грузії Саломе Зурабішвілі – це повністю людина Іванішвілі, людина Путіна. Зараз вона президент, вона там в Штатах, її викликали в Штату чи позвали там зустрічі. Вона скасувала всі зустрічі і буде готувати звернення до грузинів. Яке звернення? Якщо вони постачають Росії всі санкціонні товари, вони прийняли росіян, а росіяни там. Там 500 000 росіян приїхало до них. Вони не надали нам зброю, вони не підтримали санкції проти Росії. Нічого. США вже заявила, Госдеп США, що вони не виключають можливість введення санкцій по відношенню представників властей Грузії. За цього закону. Якщо США введуть ці санкції, ну все, це вже все просто. Грузія втрачена, Грузія не буде ні в ЄС, Грузія не буде ні в НАТО, Грузію будуть, та Грузію ніяк не будуть сприймати. Це ж навіть не Україна. Це ж маленечка-маленечка держава.
І просто схаває Росія. І ви знаєте, за неї не будуть, як мені здається, боротися. Ніхто не буде боротися за Грузію. Вони самі так захотіли. Скажете, що грузини не такі? Можливо. Можливо. Але вони перший крок зробили грузини, люди, коли віддали Михайла Саакашвілі. Він приїхав до них перед виборами в парламент, а вони його здали грузинській владі. Ось вони крок зробили. І тепер все, другий крок, оцей закон. І третій крок, це буде практична автономія в складі Російської Федерації. Ну, ось так, друзі, я хочу вас подякувати за ваші донати, за те, що ви допомагаєте армії, за те, що ми допомагаємо, що ви допомагаєте каналу, не одному каналу, там їх багато, що ми разом робимо добру справу. Величезна вам, друзі, подяка. І ще й хлопці передавали подяку вам за нашу роботу. Хлопці з фронту. І підписуйтесь на мій канал Олексій Ляшенко, розповсюджуйте. А Лукашенка мерзота. Бо це все, що я хочу сказати. Просто давайте так. Лукашенка мерзота. Все. На цьому ми навіть обговорювати не будемо те, що він заявляв вчора. Дякую, друзі. До вечора. Ввечері стрім о 20:00. Прямий ефір, прямий розговор, наша зустріч. До вечора. Україна переможе.